Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Зайшла подивитися, що там мої малючки на стелажі. І просто в мене шок в шоці. Я зараз вам розкажу і покажу те, що мене дуже сильно здивувало. Це орхідея Forest, моя білява мультифлорочка червоною губою, біля колонки в неї теж червоне, крапочки. Вона дуже приваблива, гарна. Я тут, звісно, що ставлю вам фотографію або краще відео шортс, щоб було видно наглядніше. Ось тут в мене на квітоносі розвивається ось така гарненька, жирненька діточка. Листочки, що у діточки, що у мами, в один в один. Прям красотульки неймовірні. Тут в неї вже раз, два, три, чотири, п'ять корінчиків. Ще трошечки, і вона вже поїде до нової своєї мами. І я сьогодні дивлюся, що це, що це, що це. А тут у нас квітонос. Ви уявляєте, оця трудяшка, вона взагалі такого міді розміру, в неї тут дітка, в неї тут брунька, в неї тут квітонос зростає, в неї корінчики розкуклені. Уявляєте взагалі, що вона робить? Вона така молодець, вона така розумничка, ця орхідея, просто супер. Звісно, що я ось тут відріжу квітоноса повністю, тому що буду діточку відділяти. Ну, це неминуче таке діло. І вже трошечки орхідейці дам спокою, щоб вона могла нормально проквітнути. Ну, я просто шокована. Ну, я ось дивилася позавчора, розумієте, не було дитини, не було. Бо я ще писала Ірі за коріння, кажу, та вона ще зростає. Ми вирішили, що ще тиждень-другий вона тут посидить на мамці, і, коротше, потім вже я її відріжу і відправлю. Я в шоці. Боже, Forest, ти просто чудова орхідея. Насолоджуюся і з вами ділюся цим. Отже, я бачу третій квітонос на моїх орхідеях. Я шокована, подивилася великих слонів, а вони навіть не думають квітнути. Ну нічого, це тільки початок, змусимо всіх квітувати. Ось такі в мене новини. Я вам вдячна за увагу. Всім бажаю гарного, тихого дня, щоб ваші орхідеї вас радували, дивували і давали натхнення і гарний настрій.